Червона доріжка, вишукані наряди, дорогі вина і світські розмови. Так було п'ять років тому на першому в сучасній історії міста благодійному балу. Сьогодні Херсон готується до другого світського рауту. Як і тоді, так і зараз за зовнішнім лоском ховається благородна мета, зауважують організатори заходу. Всі кошти, зібрані від проведення балу, підуть на придбання апарату герметичного запаювання донорської крові та плазми «Гематрон-три» для Херсонського центру служби крові.
В этом году <clears throat> благотворительный бал будет проходить семнадцатого апреля. Будет он а, организован в одном из лучших ресторанов Херсона. Мы рассчитываем пригласить от ста пятидесяти до двухсот участников бала сразу о благотворительном пожертвовании. Пять лет назад билет благотворительный стоил тысячу гривен. И э, в этот раз мы не выходим за эти рамки. Хотя, поверьте, пять лет назад тысяча гривен — это были совершенно другие деньги.
У Херсонському центрі служби крові герметизацію досі здійснюють вручну. І хоча цей спосіб вважається безпечним, максимальну стерильність гарантувати не можна. Допомоги з обласного бюджету годі й чекати. Ціна одного апарату «Гематрон-три» на сьогодні становить п'ятдесят чотири тисячі гривень. Центру служби крові для оптимальної роботи потрібно чотири таких пристрої.
За последние два-три года у нас, конечно, будем говорить, немножечко количество доноров увеличилось, но за последние, опять же, два года потребность крови увеличилась в два раза. Этот аппарат еще нам нужен с какой целью? У нас основная масса – это детство, это гематология, вот, это детки, потребность, да, и будем говорить, реанимационное отделение детской областной больницы.
Потребность в крови для детей. Угу.
И когда идет заготавливание крови, мы потом заготавливаем это в маленькие, то есть педиатрические дозы этих гемоконтейнеров. Значит, дозы от пятидесяти, семидесяти миллилитров, ста. И получается, что мы завязываем несколько узлов. И поэтому, конечно, для нас гематрон, гематрон три – это, вы знаете, как вот жизненно необходимый медицинский такой вот аппарат, который бы помогал.
У планах фонду зібрати кошти хоча б на два таких апарати. Спочатку свій проєкт «Крапля крові, крапля життя» організатори розмістили на українській біржі благодійності для збору онлайн-пожертвувань. Однак активність таких меценатів занизька, а гроші потрібні терміново. Тоді у фонді і вирішили провести загальноміський захід, який би допоміг за один вечір зібрати кошти на придбання «Гематрон-три». Ініціатори проведення балу розраховують, що еліта міста від керівників бізнесу до представників міської та обласної гілок влади не залишаться осторонь проблеми.
Пусть чиновники чувствуют, что они такие же члены громады, как и мы, да? И мы все это можем вместе сделать. Поэтому принципиально от областной власти Областных депутатов, мэрии и городских депутатов мы всем отправляем мотивационные листы. И в налоговую, и в прокуратуру, и в У В Д. А потом мы обнародуем, кто отозвался.
Світський захід обіцяє бути дуже цікавим та насиченим. Організатори проєкту навіть ввели дрес-код. До свого образу гостям запропонували додати будь-який аксесуар червоного кольору як символ крові. Усі витрати на проведення балу організатори беруть на себе, тож усі вилучені від продажу благодійних квитків кошти підуть виключно на придбання апаратів «Гематрон-три». Віра Підлісна, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».